Мої вітання, шановне товариство. Приїхав я на поле подивитися на свій ячмінь, який я сіяв руками під дискову борону. Потім вносив рідку органіку гноївку, підживляв на цю площу сімнадцять сотих мені дві бочки гноївки не хватило, я ще докупив двадцять п'ять кілограмів селітри, підживив його. Попередником тут в мене була пшениця, пшениця була здискована, кілька разів її дискував, а весною посіяв ячмінь. Бачу, багато зілля є, є берізка польова, лобода проскакує, будяки. Одним словом, треба буде внести гербіциди. Маю я гербіцид Триатлон ще з минулого року, так як я минулого року ніяких гербіцидів по зернових не вносив, старався їх застосовувати в крайніх випадках, тому що, як би то не було, по-перше, кошти, по-друге, багато підробок на, на ринку всієї цієї хімії. Ну і по-третє, воно пригнічує ріст рослин. Тут моя пшениця, я її не буду кропити гербіцидами, то вже й пізно навіть. Так вона виглядає. В зв'язку з тим, що в мене є оприскувач і трактор, але доведеться кропити руками, тому що, як бачите, тут між житловими будинками, до того ж вітер. А так як площа невелика, поки я вчеплю оприскувач, поки все настрою, то я за той час десь вечором, коли не буде вітру, перейду ручним оприскувачем. Можливо, навіть і зніму відосик. От бачите, який мій ячмінь. Місцями попроростала озима пшениця, та, що з минулого року насіння було. Ну, але так як тут в мене буде на корм іти ячмінь, я на насіння брати не буду його, тому і тої пшениці не ліквідовував. Я міг то все піти повиривати, тут її небагато, але нехай буде. Будуть змішані корма, ще додається кукурузки і буде худобі на корм. Така картина, друзі. Ну все, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.